Всім доброго раночку. Неділя, Вовика немає, як завжди. Я ж вам обіцяла, що його в неділю не буде. А ми йдемо, Ліда, Богдан і я. Е, Пройдемося зараз до нижньої остановки, там, де центральний стає автобус, де всі автобуси останавливаються. Туди пройтись далеченько. Валік був у нас, добігав за двадцять минут. Ну, це він своїм бистрим ходом, він у нас не ходить, а бігає. Казав, для мене медленний був, ішов він двадцять минут. Ну, ми зараз вирішили погуляти, нам треба все одно вийти. Засікаємо кілометри і засікаємо время. Щоб я потім знала для себе, коли мені куди виходить і як успівати. Отак у нас, бачите. Я лак забула взяти, голову помили, а лак не взяла. Ну, кажу, все одно лучше як не змитою, з немитою. <laughs> Ой. Тепленько на сонечку. В холодочку буде, може, і прохладно, а на сонечку тепленько. Каже, Ліда вчора йшла, мене чуть не збили оті, що катаються. А оказується, оця траса, це ж їхня кататися тренировочна, а нам треба йти по цій маленькій алейці. Так що учимося, учимося, девочки. Ох, як хороша погода хороша, дихать хорошо з утра. Время у нас около десяти, наверное. Я даже не знаю, скільки время. Ну, ми довго сьогодні спали. Я вже крутилась, крутилась, я проснулась, як обично, а вони сплять, чую. Молоді, та то та молода, то дитина. Ой, буду лежати. Я тоді кажу: "Ліда, я вже не можу лежати, давайте вставати". Поки ж почухались, порозчухувались, а потім кофійок, а потім поснідали, мабуть, уже десять. Так, все. Іду, показую вам, а потім десь щось інтересне тоді покажу. Отут у нас зверху це не так. Трошки дуже швидко. Казала Ліда, ви дуже швидко крутитесь. Отут зверху у нас біатлон. Поняли? Біатлон. Там треба піднятися. Казав Вовик, треба наверх піднятися і подивитися, що там. Там якісь тренувальні площадки, там, мабуть, тір. Ну, ми зараз, нам по путі зараз би і піднятися. Ну, ми не будемо підніматися, бо ми е, запланували другий маршрут, щоб не більше, не менше, щоб іти по маршруту і по времени. Так що йдемо поки туди, куди запланували. І ви з нами, звісно. Ну що, друзі, ми почти прийшли. Назад, звісно, зараз я покажу вам.
Підніматися буде мені в таку горку. Ну і з дому ми йшли, так трошки була горка, але не настільки висока. А назад буде вище. Ну, сьогодні в нас цілий день впереді, спішить нема куди, треба себе іспитати і понять время, сили мої. Дивіться, які красиві гори. Ліда каже, що ми почти дійшли. Це називається що? Доліна яка?
Ну, Кощеліска, туди йде дорога, дорога на долину.
Дорога на долину Кощеліська. Отак. Ну що, що розказати? Ми ж сходили. Чогось мій е, шагометр наміряв туди один кілометр нуль сім, а назад прийшли та ж сама дорога, але вже вийшло три чотириста, да? Три з половиною.
Угу.
Три з половиною вийшло назад. Значить, він, коли ми йшли на низ, і не було великої нагрузки, він менше считав. Ну, в общем, три чотириста чи три з половиною кілометри туди і назад. Так як з Лідою, з Богданом незаметно гуляючи, ми пройшли, взагалі не заморилися. Ну, далі нам вже нема куди йти, <laughs> вернулися через дом. Рішили Ліда попить водички з лимоном, бо щось її мурудить. А я з'їм банана, яблучко. Невеличкий перекур і далі буде видно. Ми ще ж сьогодні поїдемо в Закопане.
Угу.
Розкажи трохи про воду, поки я поїм.
Про цю?
Угу.
Короче, налила з чайника води, в чаєві пили два дня, ніхто нічого не замічав. А зараз налила просто воду, бо хочу просто води і заїдати лимоном. І, короче, дивлюся, тут якісь лопухи плавають. Я пішла, думаю, може, я не обратила внимания, може, на чашці щось було. Помила чашку, витерла досуха. Налила, вона така сама з лопухами. Короче, во-первых, надо чайник э, поменять, наверное, бо він такий вже старенький. А во-вторых, наверное, тут вода все-таки з крана не ахті. Е, Кажу мамі, купляйте або п'ятилітрові баклажки, або є ще більші баклажки. Е, Для всього, для готовки, для чаю, для всього-всього. Тільки е, мить там щось, то использовать цю воду.
Для пиття нам Вовик учора купив баклажку, треба в чайник налити.
Да, да. От, і ще мінус один, оце ж, е, що тут село, і оце мухи.
Наверно, буде тихо.
Ні, не буде тихо. Ну, у нас тихо хата, все нормально.
Угу.
Е, мухи літають, вікна відкриєш, і все, і мухи залітають. Оце, звісно, мінус катастрофічний для мене.
У людей же хазяйство тут кругом.
Ну да, село, я ж кажу.
Та й на ёлка, воно на ёлки шишки обліплена всякими мухами і осами і сим.
Ну нічого, во-первых, скоро зима, їх не буде, а во-вторых, е, просто треба приловчитися, може, сітки на окна повісити, ну, щось придумати таке, щоб не було цих мух.
На крайній случай, на, на теперішнє время в Ліди в салоні ми купили, щось думали, що будуть мухи.
Поки робився ремонт, не ремонт, а мебель складалась, все так жарко було, вікна відкривали, кое-що залітало. Так ми купили діхлофос. Сьогодні будемо в Закопане, заїдемо до Ліди в салон, заберемо діхлофос і будемо їх коли-неколи пробризкувати. Ну вони залітають просто навіть у ті вікна, які приоткриті, вони і туди залітають. Не треба відкривати. А ми ще хочеться нам відкривати оце, що балкон.
Угу.
Так що по-любому треба з ними боротися. Я не знаю, чи тут у Польщі, а ну хто з Польщі дивиться. Може, ви знаєте, та ні, в городах навряд ли. Липучки, як у нас. У нас же липучками тільки спасалися. <laughs> Налипне.
Mm. Я поки вспомнила, я покажу, спитаю за ту мойку.
Угу, угу.
Девочка, сейчас спитаю у вас щось. Є питання по поводу цієї мойки. Вона керамічна, мені здається. Скажіть, пожалуйста, знаю точно, що в Україні є такі пасти, якими натираєш, і оце все можна убрати. Тому що, бачите, якось тут, не знаю, хтось тут жив, чи як воно произошло, що от мойка тут некрасива, вона така чорна-чорна. Ну, я знаю точно, що є якісь пасти. Може, ви в Польщі вже давно і знаєте, як називається, як, або, може, знаєте, не знаю, може тоді, якщо ми не знайдемо тут, то з України закажемо, щоб почистити і зробити її красивою, тому що оце все класно, окрім неї. Ну, цю, понятно, нержавейку можна почистити содою і лимонкою, нержавейку. А от оцю часть треба чим-нибудь помити, щоб вона була красива. Так що обов'язково, пожалуйста, дайте совет в коментарях.
Всім добре утро. А воно сьогодні добре, того що я сьогодні проснувся в п'ять часов, а вже пів шостого. Ну, я проснувся, ви ж знаєте, треба проснутися, покачатися, потім піти вмитися, побритися, а потім прийти і попити кофе. Це вже пів шостого. З чого ми почнемо? Чайник уже закипів, вам шуміть не буде. Буду я вам шуміть. Отакі у нас чашечки. Ми їх не міняємо, це ще з Павловки. Хто знає Павловку, оце вони аж відтіля. А у Павловки год десять ми з них, мабуть, були. Були, було їх шість штук. Не били, не, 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 ну їх не стало. Ми сюди привезли їх, мабуть, скільки? Чотири.
В Дніпровку, не сюди, <laughs> не в Польщу.
Чотири сюди. А в Польщу що? При...
Дві, а з останнє время оце дві осталися наші з тобою і все.
Дві, да? Ну, ладно, ну в Дніпровку чотири привезли, а в Польщу дві. Де вони ділися, не знаю. Значить, що ми п'ємо? Ми п'ємо разне кофе. Надя моя п'є Голд.
Не дуже, це ж не реклама, просто кофе. Це не добре, яке Вовику не добре.
Не реклама, да. Це не добре, ну, можете не купляти його, це чесно, це не реклама. Для нас воно, для мене не добре, воно не кофе, ну гіркенька водичка, якщо його так багато кинеш. А оце, ну це таке саме, тільки що в другій пачці.
Ладно.
Ну, мені взагалі Якобс цей не підійшов, кажу, мені лучше зроби з банки.
Да. Я собі делаю ложечку чайну хорошу таку. М, Приличну. О. Наді делаю. Без горки. Вот так надо ще. Вона каже, сім з половиною раз надо цокнуть об баночку, щоб воно струсилося. І це я все висчитую. Отак. О. Якщо сім, то буде слабе. вісім буде кріпке. сім з половиною раз треба цокнути. Так. Собі сиплю отак.
Сім з половиною ложечок.
Ні, ложка повна. І крапалик. Крапалик любий. Не значить, хоч тільки ложку можна вмочити, а можна і набрати. Без разницы. Ну, от така привичка в мене. Чуть-чуть. Значить, що ми робимо? Воду ми вже нагріли. Заливаємо кип'яточком. І будемо з вами кофеювати. Що я вам можу сказати? А, вона любить чашка повна, можу не донести. А я люблю чашка не повна. Ну, різні вкуси у нас. Що я вам хочу сказати, щоб я не забувся? Я ж мив вікна. Тільки що виписав. Я ж мив вікна, а вони не, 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 ніде не афіширували. Думаю, ёлки-палки, я лазив по драбині там. З тої сторони. Отам заходиш в рівні з землею. А в вікно тут не достанеш метрів п'ять донизу. Ну, може, менше. Ота лестничка отак. І я ото стою на верхню ту ступеньку, площадку, і еле-еле на отак достаю. Це скільки? Метрів п'ять, мабуть, буде. Так що мені пообіцяли його виставити, не знаю коли, в якому, сьогодні, завтра. Попросили извинения. Я кажу, ё-моё, я ж себе делаю отак. А ви після себе делаєте отак? О! І все. Так, ти де будеш пити? Короче, кофе в постель, каже мені.
Ти вже пригласив усіх на кофе.
Нет. З такими печенюшечками. Так, дивись, не переверни.
Спасибо.
О, на здоров'ячко. Так, я надіюся, що ви собі теж вже кофе зробили, налили, взяли печенюшечок і будемо пити. Я вам що хочу сказати.
Що оце я тут перший, перший раз на кухні з вами п'ю кофе. І можу сказати, що последній, на цій кухні последній.
Може бути.
Може бути, ну більше вероятно, що да. Я зараз не буду нікого об... Не то, що е, ну, ка, ну, щось, щось шукати якусь причину. Я вам потім все розкажу. Просто, е, ну, просто слажуються такі обстоятельства, що я на цій кухні вже пить кофе не буду з вами. Буду пити на другій, на тій, що й раніше пив. Причину я вам розкажу, зараз не буду розказувати. І не сильно таку велику причину. Я скажу ту причину в двох словах. І все, поки не буду. Так що, хто дуже сваха переживала, да? Свахо.
Свекруха.
А, свекруха. Свахо, бо в нас сваха з нами живе.
Вона сваха дивиться та подумає.
Е, да, свахо, не ви, ні, ні, ні. Е,
Свекруху ми назвали одного підписчицю свекрухою в тих серіях.
да. Да, да, да. Ви, якщо дивитесь, ну, жіночка, яка, ну, їй усім нравиться, воно як у житті. Якщо людина хороша, приятна, от вона й пише все хороше, приятне. Не то, що нам хочеться це слухати. Тому що можна і от хороше і приятне, і почути не дуже все приятне і хороше. Ну, це должно так бути. Ну, вообще, если людина хороша, вона і пише хорошо. Если людина, я скажу, не буду погано сказати, ну так скажу, не очень, от вона і коментарі пише, да.
Ну, свекруха. Ми її назвали свекруха.
Ми ж погано не сказали на неї, ну, свекруха, ну, ну, ну свекруха, а сваха не обіжайтеся, я не на вас, ви ж не пишете, а то та, що пише. Ви, якщо дивитесь внимательно, ви той. Так що це таке діло.
Так що свекрухи ти ж не доказав, що свекруха хай не журиться дуже.
А, не журися, все буде нормально. Газ буде цілий, хоч тут і углем топиться. Ну, це ж таке діло, да. Спасибо, що переживала. О, ну, це ж,
Усім, хто вчора наше дивився відео, дуже велике спасибо, бо було дуже багато коментарів.
да. Я не пере... Я приїхав, я їздив у Краков вчора по ділам. У мене все діла, ви знаєте, я діловий парень. О. Так що приїхав і все переслухав, наверно, ой-ой-ой, багато. І
Переслухав це, я йому перечитувала.
перечитувала, да. Це таке діло. Так що, як ото в пісні співається, недовга музика іграла, а далі як? Недовго парень танцював чи як? Я не знаю, я не знаю, ну, щось так. Так що у нас є пословиці. Недовга музика іграла. Це вроді як пословиця чи пісня, я не знаю. Потім ще Я вам назву, а розкажу про це чуть-чуть пізніше. Ну, сейчас не буду. Сейчас утро, во-первых, мені треба одіться, проснуться, попить кофе, поїхати Богданчика забрати. Це мені не трудно. Я привик просинатися рано. А сьогодні проснувся ще раніше. Бо думаю, треба ж, це ж время з вами провести. Потім є, є така пословиця, чи воно казкою, да? Як ото бабі з коритом. Е, знаєте цю казку?
Ну, баба з коритом, це вона і в Африці баба з коритом.
Баба з коритом, казку.
Всі знають казку таку.
Якщо не знаєте, забийте в, в Google, там напишіть «баба з коритом», пословиця чи казка, вам скажуть. І ще одне.
Казку.
М-м, яку ж я ще вам хотів? Ой. Яку я казав?
Я не пам'ятаю вже.
Баба з коритом.
Ти не пам'ятаєш, а я.
Ну, я сейчас вспомню, я вам скажу. Сейчас я піду прочитаю. Заб'ю в Google, вона мені скаже, так Google. Не знайшов я. Ладно, я до того времени я вам вспомню, все розкажу. О, так що не переключайтеся, як кажу. Що у нас по плану? По плану у нас сьогодні понеділок, робочий день.
Муха вже літає.
О, мухи тут, ну вони тут, це місні мухи. Тут рядом хазяйство у людей, ну а де їх діть ті мухи? Ми до мух привикли, так що вони нас знають, і ми їх знаємо, ми з ними дружимо. Ой. Такі то діла у нас. На вулиці холодає. чотири градуси тепла вчора було. Ми виїжджали з Валіком у Краков. Це було сім часов утра. чотири градуси тепла, да? Уже все. А попали, попали там до одних людей, заїжджали у гості, а там у них виноград. Тут же ж винограду нема, не росте. А в них така арочка невеличка, і вже вони хороші зірвали, а то таке, осам оставили. Так я попробував, ви знаєте, так аж глаза закрив, вспомнив. У нас була дома така в Павловці арка здорова, там і білий, і чорний, оці кудрики, і Лідія. О, у цьому Дніпровці не було. У Ліди було там винограду багато.
Ну, в Дніпровці зразу був, а ми його убрали, бо був якийсь не очень.
Воно що не очень, що арка, вона прогнута вже, да.
Ламалась, ну да.
Ну ми її бистренько, поки металолом був дорожчий, так ми її зрізали, на металолом здали. О. А там вирішили, хотіли поставити таку, ну,
Теплицю.
теплицю, да, теплицю при городчику, а на дворі, бо там же сонце, у нас якраз була така сторона сонячна, хотіли. Все хочеться, хочеться, і щось ми нічого так не вспіваємо за всім.
І хочеться й колиться, да?
І мамка не вірить.
Да, це такі діла. Да, дійсно, кофе воно щось не дуже це.
Ніяке, Вова, ніяке. Ми з Лідою вчора пили ніяке.
Ой, ніяке, не будемо, як кажуть, ото і гроші переводити на таке кофе. А то лучше поїхати, де ми завжди беремо у баночки і купимо кофе.
<coughs> Поїдемо Шимонік сьогодні купимо.
Нам його на тиждень хватає.
Та надовше хватає. Ліда зараз п'є на роботі в кофемашині, то ще ж Ліда з нами пила, а тепер Ліда п'є
Ну, на, ну, ну, на, ну, около двох неділь нам баночка оця желізна, така десь. Нам хватає отак.
сто грамова.
сто грамова. Ну, воно таке сипуче і, і, і.
Так кофе, ми вже до нього привикли, а це ну якесь.
Так це ж Якоб, ну написали. А, на заборі теж пишуть. І на сараї теж, да? Оце ж таке то діло.
Бо не було в гамі, а в Лідлі взагалі їх нема таких.
Не було. Нема.
А в Шимонік їхати було далеко, щось ми
Нема. Тут у стіках, о, в стіках ото Нескафе добріше воно кофем пахне, чим оце, оце, я не знаю що.
з метки. Ой, Лід.
Оце такі діла.
Да?
Що ти, кофійочок попила?
Та ні, ще, я не знаю.
Тільки позіхаєш, да?
Я дивлюся у вікно, світ горить, а рівно в шість виключають, значить, ще нема шести.
Що? Ну. А, понятно. Я туди як дивлюся, думаю, місяць світе. Проснувся глазом, отак, місяць, так, ну, все время у вікні місяць і місяць, а воно лампочка. Ще ж не привик. Ну, вже, навіть, не привикну, вже все.
Там у мене хтось у коментарях вчора питав, чому ми з Лідою роз'їжджаємося. Дівчатки, передивіться пару відео вперед, там буде все понятно. Бо одно і те же людям розказувати, люди багато хто дивилися, і одно і те же слухати неінтересно.
Да.
Там є у попередніх відео.
<laughs> Будемо з'їжджатися сьогодні.
Сьогодні вже будуть з'їжджатися, мабуть, більше всього.
<laughs> Не переживайте. Да, вже все. Ніч була довга. У голові все перекрутилося. Все поставилось на свої міста. Ще вчора з вечора не було такого рішення. Було з вечора, а вже далі під ніч вже рішення було прийнято. А на утро вже все, крапка. Отак.
Жирно.
Жирна крапка, жирна, да, точка.
Все, ми закругляємося, зустрітимося з вами. Зліплю те, що він казав.
Так, мені вікна обов'язательно. Як у мене колінка трусилися, там же ж високо, я висоти боюся. Я вам розказував, як я робив одне время електриком. Ну, мене поставили електриком, кажуть, вмієш лампочки вкручувати? Кажу, вмію. Ну, значить, будеш ти електриком, пом-, ну так, помощником, зразу помощником. Ну що, ми йдемо з одним е, другом своїм, той, що старший за мене електрик, по фермі.
Ну що, каже, а в нього когті на плечах. Попробуй же ж на стовп полізти. А стовп невеликий такий, не дерев'яний, що когті твої. Ну, кажу, давай, ну що там.
Ну, це ще ж і ж під газиками ж ви були.
Ну, під газиками випили водички газірованої під газиками. Ну, думаю, що я не полізу на стовп. Було там год тридцять п'ять, чи скільки мені, може і раніше. Я надів ті когті, зашнурував і пішов. Туф, туф, лізу, лізу, виліз. Ну, думаю, я виліз, а дивлюся ж уверх. Думаю, виліз, напевно, чуть уже не, не до кінця. А подивився, воно метрів два, напевно, ну, на, на свій рост. Думаю, ні, а він щось почав шататися, то щось мені показалося так, він гнилуватий, думаю, буду злазити. Е, у мене нога очепилася від стовпа, а зачепить то я її не зачіплю, вона в мене не слухає. Як ото, знаєте, отерпла рука, знаєте, залежана, а потім не слухає, вона така. Так ото в мене і нога. Так хорошо, що то Юра мій напарник. Кажу, Юра, а ну давай, а він маленький ростом. Хухро Юра, може, хто його знає, що з ним робив.
Знають наші всі, хто наші.
О, ну, наші знають, да. Кажу, Юра, а ну, чи найди камінець та стань та мені хоч я хоч раз, а тоді ти вже будеш мені допомагати. Так, ото я на одній нозі стояв, поки мені, поки він цеглину та став, мені зачіпав ноги.
Бо Юра ж маленький ростом ще.
Да. А він лазить, він по стовпах лазить. Ну так що ж, оце таке діло. Так що з оцією висотою я наверх можу вилізти, а на низ все, хоч знімай. Все, пока-пока, я на утро пока-пока, бо мені і на роботу, і в школу. Ти продовжиш за мене тут все?
Ми, мабуть, прощаємося, і ми трошки з Лідою вчора знімали, і це вже буде все.
Підмонтіруєш.
Таке утро буде у вас на кінець відео.
Да. Може інтересно, може не інтересно.
Наше утро
Ну, ви знаєте, як утро. Утро у всіх, в одних дуже радісне, в одних середнє, в одних не дуже. В нас зараз середнє. Отак, будемо по такій шкалі Ріхтера. Все, всім пока, ненадовго. Ось дивіться, який рассвет. Зараз у нас, наверное, без п'ятнадцяти сім. Ми п'ятнадцять минут з вами пробули.
сім чи шість.
шість, наверное. <laughs> шість, да. Отак. Там темніше, ну сонечко сходить в нас отам. Красиво. шість часов, дзвонить в мене будильник. А ну тихенько. Чуєте? Оце під таку мелодію я просинаюся. Ну, сьогодні ранченько проснувся. Извините. Пока-пока.
Дивіться, як хорошо. Пригласила в гості, напоїла кавою, щоб не даром. Ось все, як натирає. Воно з- отсюда не видно, що вони грязні. А це грязне, грязне.
Отак видно, ні?
Видно?
А тут не видно взагалі, Ліда, що грязне. Це якби знімати просто відео показувати, сказали, бо які вікна грязні.
Ну.
А як отак знімаєш, а воно й не грязне. Ну, одне Ліда, зараз друге покажу. А друге ось. О.
Він з другої сторони не тут.
Отець. Тільки він приніс драбину, він собі усложнив. Він йому, ну, він легких путей не ищет. Він <laughs> достав драбину, виставив її, вимостив і миє. Подивимося, у кого лучше получится.
Хто быстріше закончить? Он на конях їдуть люди.
<laughs> Привіт.
Я вижу.
Коні. Сейчас, девочки, коні. Котики, де люди на конях їдуть.
Заходи, заходи.
Котик миленький до Богдана.
Я тоже по... Надо мені піти по цей. Поучиться теж на конях.
Для нас, звісно, набагато красивіше, як чисте вікно отсюда дивиться. Ну, а вам не видно все-таки.
Ну, повірте на слово.
<laughs> Повірте на слово, що були не очень вони.
Я думаю, мама, у вас точно є хазяйки на каналі, які дуже сильно любителі.
Ага.
Бо я, чесно, не сильно хазяйка, то я б, наверное, не замітила.
Тобі й таке б пішло.
А ваші хазяюшки, які там люблять чисті окна, точно б замітили. А так, бачите, скажуть, ви теж хазяюшки.
Ага, ага.
Боже, як там красиво. А цей вид мені так нравиться.
Ой, через оці чисті вікна тепер, звісно.
Ну,
Якби ще я могла знімати, я не, б- не можу.
Та там вкусні, а воно не потребує. Не потребує.
як наче маленькі.
Всім привіт. Бачите? А ви кажете. Не так то воно просто. Дивіться, що я роблю. Пеленаю. Як Ліду маленьку, то колись. Була вона, я її так пеленав.
Научився.
Там уже засохло.
Да.
А надо бризкать ще.
Так що тепер робити?
Все, буду виключатися, бо він не хоче працювати, коли камера включена.